Не вмієш взагалі на барабанах грати, а тим паче на механізмі дозаряджання, краще йди стороною. І починаємо концерт. Починається жара, як то кажуть, поки що 0 демеджа. До речі, грає із зводним братиком. Зводний братик грає на 116 F3. Ну, я не знаю, колись це була циклічна гармата з ББшинського снаряду 490, якщо мені не зраджує пам'ять, він вибивав, а на нас дивиться Шерідан, не дає коментувати і пропускаємо, подивися наскільки, 632. Ага, а де броня? Так, я вибачаюся, де броня? А її нема. А знаєте чому? Бо тому що відколи голдові снаряди стали в доступі для всіх і вся, таке слово як броня перестало існувати в рандомі, бо тому що той, хто вміє вицілювати, для нього немає броні, не існує. Так, даєм раз. Дамо другий раз по крану чи ні? А дає, але снаряд нижче, бачиш, катка залітає просто в гусеницю і тому безрезультатно. А цей раз вже блокуємо Шерідана, і Шерідана відчилили, і це вже прекрасно, а ми залишаємося 3. А в 4 танчики, в 5 танчиків, 5 танчиків Карла.